Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам дозимувати. У нас січень місяць, і січень радує нас трішки своєю погодою. Зранку у нас морози, ночі морози. Звичайно, я так думаю, якщо десь якась матка почала сіяти, бо був дуже теплий у нас е, грудень, і ці морозці, можливо, чуть-чуть зіб'ють, хоча б дотягнути до лютого. І у нас виходні дні, є час переглядати канали, переглядати стріми, десь якісь пасічні конференції, де виступають академіки, розумні пасічники, практичні пасічники. І дуже цікаво. І, і починаєш розуміти, що скільки б ти не займався бджілками, постійно треба прогресувати, щось вчитися, щось нового. І я замітив навіть на своїй пасіці таке, що я в цьому році, хто слідкує за каналом, бачив, що сім'я не збиралася в клуб, і я не міг оприділити причини тому. Аж ось пару днів назад я подивився, поспілкувався з своїм товаришем, який практичний пасічник, і зрозумів причину. Причину. І я зробив велику помилку, що я підсадив нуклеус, а там, оказується, була матка. І зараз в сім'ї, виходить, дві матки. І я був здивований, коли пішли ці морозці, і сім'ї склалися, зібралися в два клуби. Це, ну, просто, ну, на моїй практиці такого, ну, в принципі, і ніколи не було. Не знаю, можливо, у вас в когось і були, що коли сім'я збирається у два клуби. Але як виходить, один клуб сів спереді, другий сів ззаді. І єдина причина, єдина причина, чому так сталося, я склав сім'ю на, склав сім'ю на сім повномедних рамок. Вулички зменшені, вулик був восьмирамковий. І коли бджілки відчувають, що їм там тісно, що їм місця мало, вони починають хвилюватися. І буквально, я не знаю, такого ще теж не було.
Всі, майже всі корми були з'їджені за, за жовтень, за листопад і за грудень. За ці, це ж, це там цих кормів хватить, якщо, ну скільки з'їдає за місяць? Ну, ну сімсот-вісімсот грам за місяць сім'я з'їдає. То це їм би хватило там на три зими, а вони майже з'їли всі корми, хвилювалися. І причина яка була? Просто треба було поставити навіть пустий корпус під низ. І все було б супер. А я підсадив, підсадив матку, вона почала сіяти, я її в ізолятор, і скільки було роботи. Давайте глянемо. Дивіться, як, як сів клуб, це біля передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Далі дивіться, пусто, пусто, пусто. П'ять вуличок. Дивимося ззаді ось. Дивіться, воно по діагоналі сів. По діагоналі тут пусто. І тут дивимося, тут стільки вуличок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Шість вуличок сів цей, і тут ось пусто. Получається, якби сім'я сиділа, вона була б на одинадцяти рамках. Це дивіться, який гігантський би був би клуб. От та причина, чому вони захвилювалися. Я їх посадив на сіми рамках, а клуб, можна сказати, якби він його збити в одне, був би на одинадцяти. Хоча дивіться, тут пусто. І дивіться, яка, яка була це гігантська сім'я. Це в нас місцева бджола. От в цьому причина, чому, чому вони не збиралися в клуб. Вони захвилювалися, що місця мало. Просто ось отак я й поклав знизу корпус і зверху корпус теж поклав. І вони так розділилися. Дві маточки. Як їх зберегти? Я думаю, що як буде туди чуть-чуть тепліше, поставити роздільну рішотку для лежаків, щоб зберегти дві матки. Потім, коли розпадеться клуб, буде якесь тепло таке, то це, мабуть, вже в лютому. Поставити розділительну решотку і попробувати як двоматочне. Я не знаю, я ніколи так не пробував. Хочеться зберегти обі маточки, а потім десь у квітні зробити відводочок на молоду, а стару залишити. Або навпаки. Бо стара це материнка. Получилося коло старої шість вуличок, а коло молодої п'ять. А так, корпус під низом і корпус зверху. Якби було раніше це знаття, просто під низ було поставити корпус і ніяких би проблем не було. А так, а так маємо те, що маємо. От і Таке сталося вперше. І або треба було просто поставити зверху магазин. Але в мене їх не було. Є в мене повномедні магазинні рамки. Треба було просто зверху поставити магазин з медом. І я думаю, що збільшився би корпус, і так би бджілки би собі і зимували. Ось так, друзі. Вік живи, вік учися. Зробив помилку, що підсадив, підсадив матку. І маточка, що та, що та цінна. І, звичайно, якась одна то залишиться. Но якщо залишиться материнка, і вони навіть вб'ють молоду, то ця материнка буде, ну, вона в мене і племінна рахується, ця материнка. Ви бачите, яку вона силу наростила сім'ї. одинадцять рамок, одинадцять вуличок. Якщо бджоли виберуть її, то це взагалі буде супер, супер для виводення дочок з неї. Добре, друзі, хай вам всім щастить. Ось такі моменти, лиш далі я не знаю, як зберегти їх обох. Буду старатися зберегти обі матки, а там як получиться. Хай вам всім щастить. До побачення.